І так, практична робота номер 2. Частина перша. Тобто в цій частині ми розглянемо, ми виведемо формули для знаходження маси наважки ну, завдяки методу точних наважок. Ну, тобто, в нас є формула ну, еквівалентів, наскільки ми бачимо. І з цієї формули ми можемо вивести масу наважки, яка нам потрібна. І сама суть формули дуже проста. Тобто, ну, наскільки ми бачимо, в нас вона буде дорівнювати концентрації, тобто, тут неправильно. Тут у нас об'єми і концентрація. Так, тобто концентрація титранту, що множиться на об'єм титранту, це в нас буде давати саму кількість еквівалентів. І тобто, щоб кількість еквівалентів ми перевели в саму масу, ми ще домножаємо на еквівалентну, ну, тобто на молярну частку еквівалентів. Тобто. І сама в нас розмірність виходить в міліграмах. Чому це так виходить? Адже в нас, якщо глянути на розмірність концентрації, вона в нас буде грам еквівалент на літр, але самий об'єм у нас розраховується в мілілітрах. І тобто ми саме мілі переносимо до маси, тобто у нас виходить міліграми, а самі літри скорочуються, ну, і в нас виходить міліграми. Тобто ми маємо дві формули: це розрахункову і фактичну. Вони між собою нічим не відрізняються, але об'єм титранту, ну, тобто об'єм ми підставляємо тут розрахунковий, тобто який ми плануємо. А в другій формулі фактичній ми підставляємо об'єм, який ми вже зважили. Ну, так. І тобто в цьому і полягає суть знаходження, тобто виведення формули за методом точних наважок.